Чим скоріше ви всі залетите туди, тим більше шансів у вас вижити.
Пішов!
Навчальна задача, да, захід на позиції.
Але ще десь там сидять вороги.
Отак будеш сидіти пустий, словиш кулю.
Хлопці, на!
Твоя задача його звідти витягнути.
Інструктор каже: та, ребята, все нормально, ви тільки не тупіть. І все, ти працюєш.
Без такмеду нас би більше половини не було.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Чим скоріше ви всі залетите туди, тим більше шансів у вас вижити. Відбувалася навчальна задача, да, захід на позиції.
Пішов!
Ми проходимо це бойове злагодження вже більш до бойових умов. Тут вже відпрацьовується в бойовій обстановці.
Іду крий! Крию!
Отак будеш сидіти пустий, словиш кулю в голову, сховайся. Вправа та класична — це заняття позиції групою, оставлених позицій, тобто ні наших, ні чужих там нема. Вони відганяють супротивника вогнем і одночасно по одному займають позиції. Отака була вправа.
Ми вчилися попадати в окоп короткими перебіжками на відкритій місцевості. Тобто лінія вже відбита, але ще десь там сидять вороги. О, ну ми не знаємо, є вони там чи нема. І ми від укриття до укриття короткими перебіжками. Кому вдавалось, кому не вдавалося, але один, два, три рази і воно вже краще. Мені трошки важче, бо я старший, хлопці молодші, то їм легше. Ну, але якщо є комунікація, то це, в принципі, діє.
На 11! Це на годину, друже, 11! А так на годину! 11! Це були люди, яких ми побачили тут вперше. Вперше незлагоджена команда, так, щоб вона зайшла, це майже неможливо. А вони не злагоджені. Наше завдання, ну, є така форма навчання, да, коли ми даємо їм спробувати, вони працюють, і потім вони розуміють, що вони щось не так зробили. І потім ми їм підказуємо, що тут отак, тут отак, тут отак. Пусти! Перевірили зброю, від'єднали магазини, перевірили набійники. Контрольний спуск в напрямку мішени і до мене, будь ласка. Треба подивитися, що вони зроблять завтра, післязавтра, наскільки в них буде позитивна та динаміка, і все буде добре. Тепер хто може сказати, що пішло щось не так, що ви хотіли робити одне, а побачили, що робиться щось не так. Давайте по черзі.
Ну, в принципі, виходить, що я був крайній. Мене Не попередив.
Забули, да, що ви крайні добули.
Довго затримувались в окопах і не було комунікації.
Ці навички корисні, по-перше, тим, що ми вчимося комуніцирувати між собою.
Ви всі кажете про незлагодженість, і це перше, що кинулося в знаки. За рахунок того, що ви дуже довго тут сиділи, у вас дуже багато було зон. Ви ж розумієте, що окопчик береже ваше життя. Головне зараз це була взаємодія, вміння орієнтуватися в цій складній ситуації, коли стріляють бойовими набоями. А навколо тебе стріляють, в тебе можуть вистрілити. Це ж навантаження. Вони мають до цього звикнути, щоб вони бачили один одного, бачили побратимів і розуміли, куди рухатися. Це було найголовніше. Вони тут стріляють по 120 кожного дня, тому що бригада зацікавлена в людях. Ми їх вже так небагато, що нам кожен потрібен. Тому ми кожного витягуємо і ресурси виділяються просто незліченні, в принципі. На підготовку тут тратиться набагато більше, ніж на кожного окремого.
Хлопці, на! 300 я!
Твоя задача його звідти витягнути, але невідомо зараз 200 він чи 300. Дати команду своїм хлопцям, щоб вони його витягнули. Усе майно, то, що вам потрібно, беріть тут.
Це освоєння навичок, хоча б щоб вони навчилися витягувати його, хоч якусь допомогу надавати. Хоч той же найпростіше накласти турнікет. Але стараємося їм в голову вкласти максимально більшу інформацію, там от критичні ділянки, вузлові, там ділянки, щоб вони якось перематували, що робити з тим пневмотораксом, як забезпечити прохідність дихальних шляхів і так далі. Вони освоюють, по-перше, навичку тактики, як переміщатися за цим пораненим. Але як воно там происходить, це взагалі 2-3 кілометри йти туди, це набагато важче. Тут ми набагато проще їм робимо, тому що маленька дистанція, немає таких скидів в PV, вони цього теж, от новенькі, якщо прийшли, вони не розуміють, що взагалі відбувається. І вони кажуть, що це важко. Це навпаки не важко.
Пацани, давайте рєжче, бою буде важче набагато. Що можете зробити на цьому етапі? Поставити назофарингеальну трубочку. Хорошо. Ознаки до постановки НПП.
Змішана свідомість або безсвідомість.
Або без. Сплутана свідомість або безсвідомість людина, правильно? Дихання ми визначили, він дихає, да. Оглядаємо передню плиту на ураження осколку.
Як можна без незнання знань з тактичної медицини виходить кудись? Ти ж підводиш, по-перше, себе і підводиш побратима, то ж ти з ним виходиш туди.
Віддаємо йому грудну клітину.
Тому що без такмеду, я не знаю, нас би більше половини не було.
Ви спину йому оглянули? Він може помирати від того, що в нього пневмоторакс зараз.
Як тільки з'явився пульс, ти почекав 10-15 хвилин, щоб тампонада війшла в реакцію з кров'ю, щоб вона розбухла повністю, затрамбувала наші вени артерії. Зрозуміло? І закутуємо термоковдру. Бо при таких пораненнях людина дуже багато втрачає тепла. Тепер дивіться, кожні 10-15 хвилин переоцінка його стану свідомості і всіх своїх попередніх втручань. То, що ви робили.
Дуже приємно, коли хлопці от порозповідали, навчили, там відпрацювали декілька днів з ними, і вони пішли туди, хтось отримує поранення, і тобі такий пише: от там я твої навички там використовував, там. Це просто капець дуже приємно, і воно дуже дає більше стимула тобі преподавати більше і якось підіймати рівень кваліфікації нашої бригади з тактичної медицини.
Хто такий інструктор у ЗСУ?
Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, що таке прямий постріл?
Інструктор для нас як старший брат, тому що він вже знає, що треба робити. І він каже, правильно чи неправильно.
Відпрацювали дуже хорошо. От евакуація мені дуже сподобалась, коли ви там рухалися двійками, там біжу крию. Але більше надайте уваги евакуації. Коли ви фіксуєте на ноші, там все швидше набагато робіть.
Як інструктор, я вам скажу, ну це дуже важко, чесно. Тут педагогіки більше потрібно і психології знати, мені так здається.
440 метрів – це по грудному габариту, а по ростовому
625.
25. <laughs> То, мабуть, моє покликання, тому що я з війну почав, я прийшов із кафедри бойової підготовки Інституту МВС вишу. То приблизно то саме, тільки тепер у армії. У мене педагогічна освіта, тому я, мабуть, на своєму місці. Вміння усвідомлювати інформацію, черпати її від хлопців, які приходять, і потім пропускати через власний досвід, через ту інформацію, яка надає нам методична підтримка, пропускати це все, відсіювати і надавати саме те, що потрібно хлопцям.
Приймав участь в штурмах, теж відбивав їх, надавав допомогу, перематував теж там. Іменно те, що я пройшов там, я беру зі своєї голови, там додаю до цього щось, ну, щось складаю, компоную з цього.
Що кинулося в очі, дуже кинулося в очі, коли ви зайшли в окоп, хлопці, ви взагалі не ховаєтесь. Це погано.
Ви маєте ховатися.
Той, що був в бойових умовах, він пройшов це, він знає. Та й тут, та й тут, та й тут, та й там. Свій бойовий досвід не застосовують.
Наше завдання зробити тако, щоб хлопці робили те, що потрібно. От. А єдине, на що ми можемо спиратися, щоб не працювати, як написано в настановах, це бойовий досвід. У нас там у кожного є, і він якийсь, ну він же ж обмежений. Тому ми навчаємо їх і навчаємося від них одночасно. Інструктори різні, у кожного свій підхід.
Ваша задача якомога швидше його витягнути звідти. Зрозуміло? Витягнули звідти, мені дуже сподобалось, коли ви вже принесли його в жовту зону. Як ви надавали йому допомогу, перевірили на масивні кровотечі, молодці, не кидайтесь одразу на поранення, перевірили ротову порожнину, перевірили дихальні шляхи, сказали, що поставити назофарингеальну трубочку, наклеїли оклюзійну наліпку.
Ну, беру дуже багато досвіду з бойового і розказую нашим хлопцям. Воно дуже допомагає їм там на нулі виконувати бойові завдання, надавати допомогу і так далі.
А як інструктор каже, та ребята, все нормально, ви тільки не тупіть. Ти чітко соображаєш, що тобі треба от туди, туди, туди. І все, ти працюєш.
Добре, які у нас є поправки при стрільбі? Дивіться, що мене радує. Ці люди, які приходять, в нас же ж, ви знаєте, да, зараз 46+. Це середній возраст. І в нас в бригаді таких дуже багато. Вони такі прикольні, вони такі веселі, вони прям, ну, запалюють.
Якщо колектив слажений, ніхто не ниє, ніхто це. Нас якби теж всі на позитиві.
Вони чудові. От їх там почуття гумору, їх така життєва сила, така доброта, вона тут лучиться. Вони всіх нас заводять. Вони кажуть, ну надо, значить надо, все ми будемо робити. І вони чудові. От вони, це, мабуть, наш золотий фонд. Так ми залетіли, зайняли позицію. Тако? Так. Тако. У вас зараз ваш пріоритет застрелить мішень.
Те, що я в ЗСУ і на фронті, мені ну, воно не в тягость, як то кажуть. Тому що от я не розумію тих, що ховаються або тікають з ПЗВП, чи тим більше з позицій.
Особисто я кажу їм тако, що це наші хлопці. Приходиш, і ти тепер наш. Який би ти не був, ми тобі дуже вдячні, що ти тут, тому що ти тут. Ти не втік, ти десь не ховаєшся, ти не переїхав кудись, ти з нами. Ти наш хлопець. Все, що ми можемо їм дати, ми їм даємо.
Та є віра в перемогу. Віра в перемогу завжди должна бути.
Це наша головна мета всіх. Всіх, от кого будь завгодно, кого візьміть з них, вони скажуть вам ту саму. У нас зараз цих всіх тільки одна. Це перемога. Поки є віра в хлопців навколо, да, тримаємось, тримаємось, да, так як є, ну люди тримаються.
Мрія, щоб повернутися додому, бо я вже сім'ю дуже багато не бачив. Щоб закінчилася війна і не помирали маленькі діти і не страдали їхні сім'ї. Зрозуміло? А так, в принципі, все.
Та я не знаю, про що я мрію. Женитись, мабуть. <laughs> Прийти з війни і женитися. І щоб до мене туди не дійшли оці орки. А так, в принципі, життя прекрасне.
Як опанувати майбутній фах?
За довгий час перебування на війні прийшов до висновку, більш ефективніше можна знищувати ворога, будучи пілотом, тобі ж пілотом FPV дрона або бомбера, ну, тобі ж приносити користь в цьому напрямку за цим майбутнє.
Займаюсь розвитком реагування, літаємо на розвідних дронах. Зараз на полігоні займаємось навчанням нових пілотів. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на здатність людей орієнтуватися в пространстві, тому що в просторі не всі можуть заховувати свою дистанцію, висоту, кут нахилу. От якщо у людини нормально все з орієнтуванням, то це вже один з перших кроків для навчання. Потім вивчаються технічні характеристики дронів, їх ТТХ, маса, взліт, дальність, батарейки, зуми, а потім навики вже до автоматизму керування дронами, розуміння, де що знаходиться, техніка, обладнання, антени, кабелі, проводочки, ну, це вже технічні нюанси.
На даний момент проходжу навчання на FPV дронах, ну а також ми зараз навчаємо на наземні дрони. В якому напрямку я буду працювати, це ще невідомо.
Чим частіше людина літає, вона нарощує навики патрулювання в просторі, да? А навіть місяць-два, півроку нелітання може все забутись. І людина вроде як пам'ятає пальцями, а фактично може втратити дрон. Це залежить від здібності самого пілота. Одні можуть за 2 тижні навчитися літати, а іншому і півроку буде мало. Тому на полігоні на це звертається увага, дивимося, як людина сприймає обстановку, сприймає команди, навчається, коригується, облаштовується при помилках і їх виправляє. Тому що не всі можуть зрозуміти одразу об'єм інформації, і от від того залежить його навчання.
Ну, я цього навчання ще не пройшов, цього не знаю. Ну, як я розумію, це начальні етапи, скажімо так, це інструкції, армія плюс, проходження курсів, наработка на симуляторі, наработка на самих дронах, а потім вже більш конкретно інструктори, тому що потрібно робити відбір людей, щоб не витрачати час і можливості інструкторів, учебних центрів на людину, яка не може цю роботу робити краще. І ця людина може, допустимо, більше приносити користі в іншому напрямку. Тут треба оцінити.
Та ми здесь працюємо на перемогу, навчаємо людей, навчаємось самі, техніки, новації, всякі ролики смотримо, інструкції, характеристики, якісь новини, все це оброблюється, все це обговорюється, внедряється в майбутнє нашої перемоги.
Як українських військових готують за кордоном?
Хорош, бо, давай, пішов, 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 пішов. Все, ми заходимо, ми заходимо. Давай, пішов, пішов! Пішов! Я тут! Пішов, пішов, лапа, пішов! Давай, троїться, заходь! Контроль, контроль! Відкривай! Ти не прийшло! Плюс, плюс! Давай, пішов, пішов! Давай, пішов, пішов, пішов!
Є контролю!
Here we tested them on their both defensive and offensive actions at the platoon level, where they were fighting up to a platoon's worth of enemy party, and we're really testing their quick decision making and their ability to lead troops.
Під час цієї вправи ми перевіряли, як військові діють у різних умовах оборони та наступу на рівні взводу. Вони відпрацьовували бій проти підрозділу рівного за чисельністю і водночас демонстрували здатність швидко ухвалювати рішення і грамотно керувати своїм особовим складом.
Сьогодні вправа – це бій в урбані, міській забудові. Основна мета – це подивитися, як ми відпрацюємо захист будинків. Перша частина – це оборона. Треба утримати наш сектор, який надали нам інструктора. Друга частина сьогоднішнього дню – це штурм. Тобто нам заданий сектор, який ми повинні зачистити максимально безпечно для наших бійців. І яка кінцева мета після зачистки всіх будинків? Тобто це розставити сектори, утримати будинки. Тобто це основна мета сьогоднішнього дня – це навчитися воювати як відділенням, так і взводом у міській забудові.
I think it's been incredible to work with them. Obviously,
Мушу сказати, працювати з ними справжнє задоволення.
they're fighting a war for a long time at home now, and the fact that they still show up and are motivated to take this training on, are really receptive to feedback and what we're teaching them, is really impressive to see and goes a long way for us as instructors to ensure that they can meet the highest level we can get them to.
Вони воюють уже довгий час у себе вдома і попри це залишаються надзвичайно мотивованими, уважними до деталей та відкритими до всього нового, що ми можемо їм дати. Спостерігати за цим вражаюче. І для нас, як інструкторів, це особлива відповідальність дати їм максимально можливий рівень підготовки.
The AFU, I think it's a terrific opportunity and proud to be here.
Ми всі відчуваємо гордість, що можемо бути тут і співпрацювати зі Збройними силами України.